Вітаю вас, українці! Це Detali IF. Моя компанія бере участь у наближенні перемоги з першого дня. Дякую вам, що довіряєте нашим автозапчастинам і долучаєтеся з кожною покупкою до того, що ми можемо робити добрі справи.
Вашій увазі аналог оригінального кріплення козирька для автомобілів групи VAG, а саме Audi, яке застосовується у таких автомобілях, як Q3, Q5, A5, A6 C6, A4, B5, B6, B7 кузовах та інші. Дане кріплення монтується без застосування саморізів. Бувають різного кольору і є в асортименті нашого інтернет-магазину. Один з оригінальних номерів 8E0857561. Є у потрібній кількості за каталожним номером у Detali IF DF-12963. Переходьте за посиланням під цим відео та обирайте колір, робіть свої покупки. До побачення.
Нагадаю вам про потребу підтримки україномовного Ютуба. Вам ж не важко, а нам приємно. Тому з вас лайки, вподобайки, з вас підписка і саме головне коментар. Я думаю, найкращим буде «Слава Україні!»